Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходжуся в Нідерландах. Volvo ікс сі шістдесят вже відправив до України, доставив до кордону. Досить класний, економний, динамічний автомобіль. Сьогодні нашій увазі супер пропозиція. Поки я був в дорозі, автомобільчик прийшов з аукціону. І відразу для вас знімаємо відео. Kia Niro, дві тисячі двадцятий рік, десятий місяць, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Темно-синій металік, автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Максимальна комплектація Executive Line. Ледовські лампи передні, ближні, дальні. На відео воно так передає жовтизною, в дійсності біленьке, білесеньке світло. Полегшує їзду в дощову чи нічну пору доби. Ідеальний стан автомобіля, рестайлінг дві тисячі двадцятий рік. У двадцятому році вже йдуть оновлені задні стопи, такі ледовські. Комплектація максимальна. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салончик, пам'ять сидінь, джі бі ел музика, тримання полоси, підсвіточка панелі, така неонова підсвіточка, досить стильно і сучасно. Йде лише в двадцятому році. Шкіряний са-, салончик, електросидіння. Так, велика навігація. Тут в панелі також де в двадцятому році така неонова підсвіточка, клімат, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма, бездротова зарядочка автомобіля. І саме основне, чесний перевірений пробіг сімдесят шість тисяч п'ятсот п'ятнадцять кілометрів. Так, на такому пробігу з автомобілем ніколи немає ніяких проблем. Ні підшипники не гудять, ні інших якихось дрібних нюансів. Kia e-Niro користується великою популярністю за рахунок своєї надійності. Підключили ми комп'ютер до автомобіля, считали діагностикою життя батарейки. Сок батареї даного автомобіля становить сто відсотків.
Є в автомобілі два ключика, без, без, ключ, без ключовий доступ, камера заднього огляду з проекцією. Стан даного автомобіля просто відмінний. Запас ходу на повному заряді батареї чотириста сорок три кілометри. Так, йдемо далі. Будь ласка, підігрів задніх сидінь, салон в автомобіля також в збереженому стані. дві тисячі двадцятий рік відрізняється від дев'ятнадцятого ще тим, що тут йде е, українська мова в навігації. Такі хромові накладочки на порогах, ледовські задні стопи, багажне відділення просто в суперовому стані, без царапин і тому подібне. Нічого відновлювати не потрібно. Пластиковий такий килимок, два зарядних пристрої, один від звичайної розеточки, другий для швидкісної зарядки. У дві тисячі двадцятому році йдуть автомобілі вже, які мають можливість заряджатися від трьох фаз. Відповідно, більше людей хоче такі автомобілі двадцятого року, свіжіші, з правильними, адекватними пробігами. Є такі автомобілі, викуплені на аукціоні інших кольорів: срібний, білий, чорний, всі з правильними пробігами сто дев'яносто тисяч. Тому, кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте, є хороші варіанти. Кому подобаються темні кольори, темно-синій, досить класний, стильний, сучасний колір. Також не зволікайте, є темно-синій один варіант. Є багато варіантів по Hyundai Kona, Nissan Leaf. Кого цікавлять такі автомобілі, також телефонуйте, чи будь-які інші дизельні гібриди на будь-який смак. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Маємо ще декілька місць на автовозі до України для відправки автомобілів. Веземо власними автовозами, завжди робимо адекватну, досить хорошу ціну на автомобілі для вас. Додаткових дві тисячі кілометрів автомобіль не набирає по дорозі. Автомобіль лізинговий з сервісною історією.
Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні супер пропозиції.